Томати хурма всім хороші, зовнішнім виглядом, смаком, врожайністю. Сорт виведений зовсім недавно і вже встиг сподобатися садівникам. Помідори хурма славляться не тільки яскраво-жовтим, іноді помаранчевим кольором, але і універсальністю застосування, адже їх успішно використовують в приготуванні салатів, для консервування на зиму. Цей сорт можна легко вирощувати в теплиці, на городі і навіть вдома, на підвіконні. Походження сорту хурма. Про те, хто є автором томатів хурма, ходять легенди. Можливо, це сорт аматорської селекції, однак покладатися доводиться лише на офіційну інформацію з Державного реєстру селекційних досягнень. Заявку в комісію сортовипробування подала Київська селекційно-насінницька компанія «Гісок». В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році саме її томати хурма пройшли сертифікацію і в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році отримали офіційний статус селекційного досягнення, а також допуск до вирощування у всіх регіонах України. У продажу можна виявити томати хурма з різними описами і зображеннями на пакетиках. Кущі теж виростають найрізноманітніші, ранні і пізньостиглі, низькорослі і високі. Плоди можуть бути солодкими, кислими і прісними. Хурма від різних компаній відрізняється і формою плодів. Вона може бути кулястої, серцеподібної, сплюснутої, сегментованої, як очищений мандарин. Відмінною сортовою особливістю томата під назвою хурма є наявність зеленої плями на поверхні. Якщо хочете виростити на один нуль нуль справжні томати хурма, купуйте насіння з маркуванням оригінатора на пакеті «Гісок». Досить їх купити або виписати онлайн всього один раз, щоб потім щорічно садити у себе на ділянці цей сорт. Хурма не гібрид, тому з дозрілих плодів можна збирати насіння. Відео огляд томатів хурма, опис сорту. Згідно з описом з Державного реєстру селекційних досягнень, хурма середньостиглий сорт. Від сходів до збору першого врожаю проходить близько сто десять — сто п'ятнадцять днів. Томат хурма – великий сорт помідорів. Вага плоду при правильному догляді здатний досягти п'ятсот грам, іноді більше, в середньому томат важить двісті п'ятдесят — триста грамів. Щоб отримати хороший вага томата, протягом його зростання необхідний хороший догляд. Це середньоросла рослина. У висоту кущ здатний досягти один - п'ять м, в середньому його висота становить сімдесят — вісімдесят сантиметрів. Виростає кущ дуже потужним, з великою кількістю листя. Колір куща світло-зелений, суцвіття у томата прості. При формуванні в одне стебло з рослини можна зібрати більше два-п'ять томатів. Рекомендується вирощувати в неопалюваних літніх теплицях і парниках, а на півдні – у відкритому ґрунті.
В інших регіонах при вирощуванні без укриття хурма не виростає вище вісімдесят сто см, плоди дрібніше, врожайність нижче. Плід округлий, злегка сплюснутий, є невелика ребристість. Незрілі помідори біля плодоніжки пофарбовані в темно-зелений колір, стиглі стають яскраво помаранчевими. Всередині знаходиться більше чотирьох насіннєвих камер, але насіння небагато, м'якоть помаранчева, м'ясиста, солодка, з невеликою і приємною кислинкою. Професійні дегустатори смак хурми оцінили на відмінно, середня вага плоду двісті сорок, в кисті їх буває по три-п'ять, врожайність п'ять кома вісім км два. Таблиця переваги і недоліки томата хурма, переваги недоліки. Висока продуктивність, має багато двійників, навіть всередині однієї пачки насіння спостерігається пересортиця, незвичайне забарвлення плодів, вимагає регулярного пасинкування, чудовий смак, для стебла потрібна обора, підвищений вміст вітаміну А, уражається фітофторозом, урожайний при найпростішій формуванні. В один стебло на більшій частині при вирощуванні у відкритому ґрунті не відрізняється високою врожайністю відео. Порівняння томата хурма з іншим жовтоплідним сортом. Вирощування розсади томатів хурма сорт не відноситься до скороспілкам, тому у всіх регіонах вирощується через розсаду. Посів насіння виробляють у другій, третій декадах березня. Розсаду у відкритий ґрунт висаджують, коли мине загроза заморозків, в захищений, на один-два тижні раніше перед посівом, для профілактики фітофторозу та інших грибкових захворювань, насіння і землю дезінфікують. Завжди лінь розводити марганцівку або ще якісь препарати для протруювання насіння. Тому для себе вибрала простий, але ефективний спосіб. Включаю чайник. Поки він закипає, на ватний диск викладаю насіння. Вода закипіла, беру чайник і ошпарюють насіння. Ллю на них буквально по краплях стільки води, скільки може увібрати ватний диск. Насіння в окропі плавати не повинні. Чекаю хвилинку, коли температура знизиться, і покриваю зверху сухим диском. Він вбирає надлишки води, я робила з пророщуванням, тому що ошпарювала вперше і боялася плачевного результату. Однак все насіння проклюнулося вже на три-чотири день. Землю для дезінфекції прогрійте будь-яким доступним вам способом до ста, прожарювати краще в саду, на мангалі, оскільки запах при цьому варто задушливий і малоприємний. В умовах квартири ґрунт краще пролити окропом. Робити це потрібно за тиждень до посіву насіння. Щоб земля підсохла і відновилася, можна остигнула землю заселити корисними бактеріями, полив розчином фітоспорін один стл. Концентрату з пасти на десять води. Насіння сійте в звичайні розсадні ящики на глибину нуль п'ять один см, сходи з одним справжнім листом розсадите по окремих стаканчиках.
За весь розсадний період, близько шістдесят днів, може знадобитися два-три пересадки в тару просторіше. Витягнулися томати, заглубляйте до перших справжніх листочків, поливайте рослини в міру підсихання верхнього шару землі. Кожні десять-чотирнадцять днів підгодовуйте комплексним добривом для розсади, наприклад, фертикою Люкс один стл на десять води. Якщо плануєте вирощувати хурму у відкритому ґрунті, то за тиждень до висадки починайте гартувати рослини, виносьте їх під відкрите небо. В перший день на один годину, потім щодня збільшуйте цей період і доведіть до цілого дня. Крім того, мінімум за тиждень потрібно підготувати грядку, підготовка місця і висадка розсади. На ділянці ймовірність захворювання грибковими захворюваннями набагато вище, ніж на підвіконні. Грибки зимують в ґрунті і на всіх предметах, що контактували із зараженими рослинами в минулому році. Деякі рекомендації по вирощуванню розсади томатів. Якщо вирощуєте томати в теплиці, то ще з осені приберіть всі рослинні залишки. Земля повинна бути чистою, можна її засіяти сидератом з фітосанітарними властивостями, наприклад, гірчицею. До речі, вирощування сидератів позбавить вас від необхідності міняти верхній шар землі, висіваючи сидерати в кінці літа і потім ще раз навесні. До висадки томатів ви забезпечуєте сівозміну обов'язково восени або навесні, при температурі вище один нуль. Обробіть, оприскати землю, всі стіни, каркас, підпірки і навіть підв'язки для томатів вже були у використанні фунгіцидом, бордоською сумішшю Хо, Момскоре та ін. Якщо для томатів споруджуєте легкий парник з дуг і укривного матеріалу, то ставте його щороку на новому місці. Томати найкраще садити після капусти і огірків, не використовуйте покривний матеріал, який вже був на томатах, дуги продезінфікуйте, наприклад, промийте розчином кальцинованої соди п'ять нуль на десять води. Якщо висаджуєте у відкритий ґрунт, то дотримуйтесь сівозміну, восени прибирайте з ділянки рослинні залишки, землю на грядці пролийте фітоспорін два стл розчину на десять води, фіолетовим розчином марганцівки або оприскати три бордоською сумішшю. Відео, чим обробити теплицю навесні. Ґрунт потрібно не тільки оздоровити, а й удобрити. Розмітьте ділянку, враховуючи схему посадки. чотири нуль п'ять нуль на кожен квадратний метр внесіть відро перегною або компосту і два склянки деревної золи. На кислих ґрунтах додайте ще склянку доломітового борошна. Якщо немає перегною, купіть спеціальну суміш добрив для томатів, наприклад, гумі-омі, червоний велетень і ін. Їх можна додавати по ложці в лунку. Я при висадці поливала розчином желеподібного добрива біогумус для томатів від ТОВ «Терамайстер». Все робила за інструкцією, розводила один стл на десять води, виливала в посадкову лунку два л, чекала, коли вбереться, і висаджувала розсаду. Дуже зручно, одночасно і полив, і внесення добрив, їм же і підгодовувала кущі все літо.
На підготовлену грядку, зроблені за схемою і пролиті лунки висаджуйте томати, відразу підв'яжіть їх до кілочків або іншій опорі. Догляд за томатами хурма, агротехніка вирощування для хурми класна. Поливайте рослини в суху погоду двічі на тиждень, витрачаючи по два-три л води на кущ. Підгодовуйте томати кожні два тижні комплексними добривами, що містять всі макро і мікроелементи. Не можна підгодовувати тільки органікою настоєм коров'яку по сліду кропиви. Чергуйте її з внесенням деревної золи, ще краще купити готову суміш для томатів в магазині. Для профілактики фітофторозу зробіть ще одну обробку рослин, оприскати їх через тиждень після висадки на постійне місце фунгіцидом. Перевірені садівниками такі засоби: Хомскор, Ридомил, Арцерит. Регулярно видаляйте бічні пагони, що відростають в пазухах листя. Особливої уваги заслуговує формування куща. Традиційно городники залишають один пасинок безпосередньо над або під першою кистю і вирощують томати в два стебла. Рідше в три хурму рекомендують формувати в один стовбур, тобто догляд значно спрощується, пасинки видаляють все, залишають тільки верхівку, кущ стає компактним, його простіше підв'язувати, урожайність при цьому зберігається хорошою кистей. Можливо, зав'яжеться менше, але помідори в них будуть більшими, ніж при формуванні в два стебла. Збір врожаю до зариване, призначення томатів хурма. Урожайність томатів хурма збільшиться, якщо плоди збирати на стадії технічної або бланжевої стиглості, тобто на початку фарбування. Решта на кущі помідори отримають більше соків, до кінця літа ще багато встигнуть дорости. Дозарюють томати при кімнатній температурі на підвіконнях, але не під прямими сонячними променями або в темному кутку приміщення, в кошиках і коробках. Чим більше тепла, тим швидше дозрівання. Головні умови – хороша циркуляція повітря і невелика кількість плодів в одній тарі, один-два шари. Хурма добре зберігається. Можна спробувати залишити кілька свіжих плодів до новорічних або різдвяних свят. Як це зробити? Збирайте незрілі плоди. Загорніть кожен у фольгу, серветку або газету. Покладіть в ящики томати в один шар плодоніжкою вгору. Тримайте в провітрюваному приміщенні з температурою п'ять один нуль. Раз в тиждень оглядайте і викидайте загнили плоди. За п'ять-вісім днів до подачі на стіл перенесіть томати в тепле і світле приміщення для остаточного дозаривання. Стиглі томати в таких умовах зберігаються не більше два тижнів, а зелені – два-три місяці. Хурма – сорт столового призначення. Його вживають у свіжому вигляді. Помаранчеві плоди прикрасять будь-який салат, їх можна додавати в супи, гарніри, овочеві заготовки. Сік з цього томата теж вийде дуже смачним.
Красивим і корисним. Останні дрібні помідори підійдуть для цільноплідного консервування. Відгуки городників: я садила хурму однозначно для теплиці, а у мене її не було, може тому нічого видатного не виросло. Потім пошкодувала, краще б посадила сипсадовськую, та хоч детермінантна і мені була б зручніше. А взагалі, що нам фасують різні фірми під однією назвою бардак, у сіпсада форма ребриста, у пошуку і золотий сотки Алтаю, рівно округла. Галінахт. Томат помідорцом не форум індекс птопіц два дев'ять п'ять шість два нуль хурма від розсорцемовоч. Виявилася смачніше, ніж від сипсада. Присутність вдалої частки кислинки до збільшеної солодощі, у плодоніжки штрихи тонкі залишаються у зрілого плоду прикраса томатика, родибілисюмерхт. Томат помідор цомне форум індекс птопіц два дев'ять п'ять шість два нуль. Хурма дуже сподобався і чоловікові, і мені. Навіть потім, коли зняли всю зелень, чоловік на підвіконні вишукував все жовтеньке і тріскав із задоволенням. І це не дивлячись на те, що він хурма, у мене обмерз в теплиці навесні і відростав потім з нижніх пасинків. Спробую вслід році знову насіння саньки, і хурми були від фірми Айліта, Інкахт, Дача Втвлюлофіверсіум, індекс п'ять нуль два два сім, хурма хворіє, а при поганому догляді ще й дрібніє до того ж. Хоча все одно саджу її, щороку вона смачна, та й чогось жовтого в салаті хочеться для різноманітності пензяк. Дача Втвлюлофіверсіум, індекс п'ять нуль два два сім. Люблю хурму і все тут, один смак приємний. Не кислий два, колір плодів теплий оранжево-жовтий три, м'якоть м'ясиста, не водяниста, урожай в різні роки буває різним, але нам вистачає цих помаранчевих плодиків для їжі, а в салатах на столі, взагалі натюрморт марміхт. Хорюм пригозрюв Євтопіц п'ять нуль п'ять п'ять старт шість нуль, теж в дві тисячі дев'ятому році садила хурму з насіння, агрос і еліти, аж по тришт. Досить урожайні обидва, але особливої солодощі не було. Теж більше садити не буду ле на один дев'ять. Хорюм пригозрюв Євтопіц п'ять нуль п'ять п'ять старт шість нуль. Хурма звичайний у догляді, але дуже привабливий для багатьох садівників томат. Яскраво помаранчеві плоди мають відмінний смак і радують око, щоб отримати хороший урожай помідорів. Досить пасинкувати, поливати і один-два рази на місяць підгодовувати рослини.